В найближчі хвилини я розповім вам про ті гаджети, які допоможуть не залишитися без інтернету навіть при планових чи екстрених відключеннях світла. Отакі от маленькі пристрої – це портативні джерела безперебійного живлення, далі просто ДБЖ, і один від компанії Marsriva – це Mini Smart DC UPS, а інший ArmorStandart DC UPS. Тож поговоримо про те, що це взагалі таке і як це може допомогти вам заживити все, що потрібно, без жодного павербанку і головного болю. Вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Для початку давайте взагалі з'ясуємо, що таке це джерело безперебійного живлення і для чого воно взагалі потрібне. Отож, пояснюю на хлопський розум. Обережно все це ставимо назад. dcups або ж Uninterruptible Power Supply, або ж просто ДБЖ – це, по суті, стаціонарний павербанк для вашої техніки, який заряджається, коли є світло, і живить все, що вам потрібно, коли цього світла якраз немає. І якщо, наприклад, раніше при відключеннях ви йшли до свого роутеру, потім підключали до нього свій павербанк, жертвуючи, наприклад, заряджанням свого смартфону, або ж купували додатковий павербанк, а коли світло знову з'являлось, перемикали все назад, то ця одна річ позбавляє вас від цієї сізіфової праці. За допомогою ДБЖ можна підживлювати вже вище згадані роутери та абонентські термінали для них, модеми, домофони, LED-лампи і взагалі все, що зазначено в інструкції до такого гаджета. Ми будемо обговорювати сьогодні все на прикладі саме роутеру, тому що відсутність інтернету під час відключень, мабуть, найбільше докучає всім українцям. Те, що лампочка не працює, чи холодильник – це таке, а от без інтернету прям сумно. По-перше, інтернет у вашій квартирі за допомогою такого гаджету в період відключень буде тільки в тому випадку, якщо ваш провайдер підтягнув до вас оптоволокно. Тому дзвоніть і уточнюйте, інакше вся ця техніка просто не матиме ніякого сенсу. Якщо кабель йде прямо до вас, то в квартирі, мабуть, є абонентський термінал, який перетворює сигнал. Але це насправді не обов'язково, тому що все може йти і в щиток десь у вашому коридорі, а потім уже до вас. Отож, ми з вами з'ясували, що оптоволокно йде до вашої квартири, тож що робити далі? Все необхідне для користування ДБЖ є в комплекті. В обох сьогоднішніх варіантах у нас є самі пристрої, блок живлення, кабель для підключення та роздвоєний кабель для підключення, якщо треба раптом підключити роутер та термінал одночасно. У комплекті з Marsriva Smart Mini йде ще й перехідник на більш тонкий роз'єм, знову ж таки, якщо раптом знадобиться. Схема підключення проста, як 5 копійок.
5 копійок більше не ходить, та? Проста як 10 копійок. На самому ДБЖ у нас є декілька портів для підключення на 5, 9 та 12 вольт, а екземпляр від ArmorStandart має ще й LAN та PoE порти. Отож, ваше завдання уважно вдивитися в характеристики свого роутеру, скільки ж вольт йому потрібно для роботи, і з'єднати два відповідні порти відповідним кабелем. Якщо у вас таки є ще й абонентський термінал, то використовуйте здвоєний кабель. Все максимально просто. Потім ставите всі ці речі на свої місця, вмикаєте ДБЖ в розетку і відбувається магія. Простий спосіб відчути себе трошечки чарівником. Тепер, коли світло в оселі є, заряджається сам UPS і паралельно, звісно ж, працює все, що ви до нього підключили. А коли світло зникає, то живлення моментально і автоматично переходить на сам UPS, і тепер він забезпечує енергією ваш роутер. Все це без перепідключень та взагалі без жодних збоїв. І тут виникає логічне питання: а скільки ж може працювати отака, от, наприклад, штуковина? Звісно, що час автономної роботи залежить від ємності акумулятора всередині. Тут у нас літій-іонні батареї, і даний екземпляр має 10 400 мАч. Тут у нас вказані 37 Вт годин. В середньому це 4-6, ну можливо до 8 годин роботи вашого роутеру, і все залежить від того, скільки він енергії власне споживає. Але от звичні нам 4 години в середньовіччі ці пристрої гарантовано пропрацюють. Тож, як бачимо, не все так складно і незрозуміло. Варто лише розібратися в декількох деталях і кабелях. І, звісно, що ми тут могли багато говорити про напругу, фізику і тому подібні речі, але тоді голова пішла просто обертом від інформації. А моя місія сьогодні була просто і доступно пояснити вам, що ж таке ДБЖ і для чого воно нам сьогодні потрібно. Сподіваюсь, у мене вийшло. Напишіть про це в коментарях. А придбати всю цю техніку ви можете, звісно, що на сайті магазину Кібернетики за посиланням в описі під відео, і можете зробити це прямо зараз. Як і поставити вподобайку цьому ролику і підписатися на канал, адже на цьому у мене все. Я дуже дякую, що ви додивилися до кінця, і зустрінемось обов'язково у наступних відео на каналі Кібернетики.